Бажаю міцного. Друзі, я вчора розмістив в TikTok відео про створення в Україні нового міністерства. Але сьогодні зранку TikTok видалив моє відео та заблокував деякі функції моєї сторінки. А знаєте, чому саме було видалено моє відео? Причина в тому, що я у відео розповів, що саме робить Зеленський та що він вживає. Ось головна причина. TikTok дав мені відповідь, що будь-яка доросла особа має право робити все, що забажає, і має право вживати все, що йому заманеться. Друзі, я вирішив перезаписати вчорашнє відео, але у дуже-дуже стриманій формі. Як вам відомо, Зеленський зі своїми поплічниками цілеспрямовано знищують нашу країну, знищують наших людей, а також нашу економіку. Справедливості раді ми маємо визнати, що провладні мародери та корупціонери роблять все те, що ми, народ України, їм дозволяємо робити. Зараз народ України отримав чергового ляпаса від Зеленського, який анонсував створення в Україні нового Міністерства єдності. Друзі, реально це є знущання над народом України, спотворення реальності та повна безвідповідальність вищого керівництва країни. Що має бути в голові у людини, щоб ігнорувати просування ворога на багатьох напрямках, наприклад, під Покровськом, не організовувати евакуацію, а створювати нікому не потрібне нове міністерство? Скажу, як військовий, держава взагалі не забезпечує війська на Покровському напрямку. Крім того, кинула на призволяще усіх біженців. Люди, почуйте, у нас юридично немає війни в Україні. Зеленський зі своєю шоблою запустили російські війська на територію України і після повномасштабного вторгнення цілеспрямовано, крок за кроком, здають ворогу території України. Вони цілеспрямовано не визнають війну війною, як того вимагає Конституція України. А все це робиться з метою власного збагачення та захисту кланових статків. Усвідомте, слуги навмисно не запускають військову оборонну промисловість та навмисно не мобілізовують економіку країни. Вони жодного закону не прийняли в інтересах народу України. Вони взагалі нічого не виробляють, а тільки знищують все та крадуть. Вони і є справжні мародери, які думають, що війна їм все спише. Ні, такого не буде. Друзі, яке к чорту може бути міністерство? Зеленський вже всіх українців дістав. То Конституція на паузі, то легалізація корупції, то яйця по 17 гривень. То він постійно під чимось на ефірах виступає. Друзі, Він знищує та позорить нашу націю. Термін повноважень вже його закінчився. Війни юридично в Україні немає, як і не було при Турчинові чи при Порошенку. Тобто немає підстав, щоб не проводити вибори. 10 років ми воюємо, а ці наволочі граються з нами в якусь гру, не визнають війну війною. Друзі, ми маємо як мінімум висвітлювати їхню брехню, злочини та починати захищати інтереси нації, конституційний устрій та маємо закінчувати цей дебільний серіал «Слуга народу». Час вимагати та діяти. Бережіть себе, об'єднуємось, вірте в ЗСУ. Слава Україні!